Служба безпеки зібрала доказову базу на ще одного бойовика, який воював проти сил оборони на східному напрямку.
За даними справи, тридцятирічний мешканець тимчасово окупованого Сорокино, що на Луганщині, у дві тисячі чотирнадцятому році добровільно приєднався до силового блоку терористичної організації ел ен ер. У складі другої окремої мотострілецької бригади другого армійського корпусу народної міліції ел ен ер він брав участь у бойових діях на території Луганської області та міста Іловайськ на Донеччині. Згодом разом з іншими бойовиками був перекинутий для підтримки окупаційних військ у запеклих боях за місто Дебальцеве. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили бойовику про заочну підозру за частиною один статті двісті п'ятдесят вісім прим. три Кримінального кодексу України. Це за участь у терористичній групі чи терористичній організації. Зрадник переховується на тимчасово окупованій території України від правосуддя. Наразі його оголошено у розшук.
Комплексні заходи проводили співробітники ес бе у в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.